Стараються насправді. Неважливо, робили вони самостійно це чи робили з мамами, вони хвилюються і вклали туди всю душу в цю іграшку. Тому цей подарунок особливий. В минулі роки, коли ще можна було дарувати ведучій, бо я вирішила не забирати у вас такої можливості отримати іграшку. У мене вдома величезна колекція іграшок від наших учасниць. І це особливо їх передивлятися. Тож, можливо, ви будете переглядати наступну іграшку в себе вдома. Це Щербатюк Мар'яна, і вона піднімається зі своєю новорічною композицією.
До вашої уваги представляю різдвяний віночок. Я його робила не одна, а своєю хрещеною Надією. Він зроблений із ялинки, із новорічних іграшок, шишок, горішків та жолудів. Кому він попадеться, тому й подарує у дім щастя, здоров'я та достаток в сім'ю.
Непогана презентація, такий анонс, заінтригували. Так, Мар'яна, подивись, будь ласка, уважно на наших глядачів і обери, кому дістанеться щастя, достаток і здоров'я в дім. І ось такий чудовий атрибут, яким можна прикрасити будь-яку оселю. Мар'яш, дивись уважно і обирай.
Он та дівчинка у фіолетовому светрі.
Так, дівчинка у фіолетовому светрику, будемо знайомитися. Як тебе звати?
Кіра.
Кіра, дивись, ти отримуєш ось такий чудовий оберіг, прикрасу, декор. Між іншим, це дуже особлива прикраса від Мар'яни та пані Надії. Мар'ян.